Готуємося до ен ем те і вчимося розв'язувати квадратні нерівності. Отже, як розв'язати квадратну нерівність? Спочатку ми переписуємо квадратну нерівність як квадратне рівняння, тобто х квадрат додати два ікс мінус п'ятнадцять дорівнює нулю. І розв'язуємо звичайне квадратне рівняння. Його легко розв'язати за теоремою Вієта. Хто призабувся теорему Вієта, в цьому випадку подивіться ось це відео. Х один буде дорівнювати мінус п'ять, а х два буде дорівнювати три. Що далі? Якщо розв'язали квадратне рівняння, ми малюємо проміжок, на якому позначаємо відповідно цифри, які ви отримали. Оскільки в нас нерівність отут з рисочкою, тобто більше рівне, це означає, що точки, які ми будемо ставити на проміжку, вони є зафарбованими. Перша у нас точка буде мінус п'ять і друга точка це буде три. Через цих дві точки, оскільки графіком квадратної функції є парабола, ми маємо намалювати параболу. Перед х в квадраті в мене стоїть плюсик. Це означає, що вітки параболи будуть вгору. Ми бачимо, що в нас парабола розділилась на дві частинки. Перша – це в нас є верхня частинка і нижня частинка. Яка ж частинка параболи, верхня чи нижня, нам підходить? В цьому нам допоможе знак більше за нуль. Більше за нуль – це те, що зверху. Отже, зверху у нас є дві частинки параболи, раз і два. Тому в нашому випадку будуть підходити права частинка від параболи і ліва частинка від параболи. І записуємо відповідну відповідь. Х належить, починаємо з цієї сторони, це в нас є мінус нескінченність. Далі у нас є точка мінус п'ять, квадратна дужка, бо темна точка. В об'єднанні, знову ж таки, темна точка, квадратна дужка три, до плюс нескінченності.